Всім привіт! Ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні хочу вам показати свою хурму, яку я придбав 5 років тому, сорту Мідер, і що з неї вийшло. Ось така є гілячка, я її вже відрізав. Вона є чоловічого типу цвітіння. Мій Мідер — це є хлопчик. Тут було багато квіток, вже нема ні одної. Ну ні, там є ще пару штук, але так як було всіяно прямо квітками все. Ось тут ще залишилися чоловічі квітки. І вона була щеплена, і так виглядають наші вже плоди в такому стані. Це є сорт N63A. І зараз я ще одну відріжу гілячку. Тут в мене є щеплено. Воно не розвивається, тому що тут є ось така велика гіляка. І всі соки йдуть на неї. Потрібно обрізати так, щоб воно відразу було після бруньки. Ось так. Є. Ця гілячка, що я її обрізав, в мене була центральною. Я вам покажу, де я її обрізав. В цьому місці. Ось в цьому місці вона була провідником. Поруч з нею росте ось ця. Це є I-115, я нащепив. І тепер вона в мене буде провідником головним. Тут теж є щось нащеплено. I-115. Ось тут є I-115. Ось такі квітки в неї. Ось тут є хлопчик. І зараз ми його обріжемо. І в нас лишиться I-115. Ось так будемо обрізати в цьому місці, щоб вона затягнулася рано. Це було щось там прищеплено з магазинної косточки, привой був.
Підтримує камерою. Ось так. Допоміг собі. Тут є ще один хлопчик. І подивимося, що в нас вийшло. Ось така в нас вийшла гілячка. Місце щеплення ось тут. Так що нижня, ось ця нижня, теж хлопчик, і ця нижня хлопчик. Теж її потрібно обрізати. І ця хлопчик. І тепер наші зрізи обробимо садовим варом. Ось який вигляд має хурма після обрізки. Так, центральний провідник, нічого лишнього. Ось тут будемо перещепляти. Обрізані гілячки не пропадуть. Зараз ми промульчуємо помідори. А заодно подивимося, які в нас прирости на щепленнях. Ось така вже є лоза такої довжини сантиметрів 20. Розвивається добре. В цьому місці брунька не пішла.
Ставимо його на місце. Цей теж не пропав. Розвивається. І я ще дощеплював. Ось така вона є брунька. Не пропала поки. В цьому місці теж добре. Там поки що стоїть. Ну, по запиленню це є сорт динька. Ось так воно запилився він. Досить непогано. Деякі сорти ще продовжують запилюватись. Це є сорт Юпітер. Ось таке запилення. Ще трошки буду проводити другу обробку. Ще в мене тут є хлорозить кущ. Ось такі в нього листочки бліденькі. Я його тільки що підлив і зараз буду поливати залізним купоросом 100 грам на 10 літрів води. Ось так. Це є сорт Андрій 53. Так, по прививці другого куща тут є гронко. Не знаю, чи я його дам раду видалити, ліпше може зараз не буду чіпати. Воно дуже слабо розвивається із-за того гронка. Тут так само дуже слабо йде.
В цьому місці ще брунька спить. Ну і ще покажу одне місце, як воно пішло. Ось так виглядає щеплення «Слава Україні». Так, тут щось появилося. Прибираємо лишнє. Це є клубнічний. І ще десь один був. Ага, тут є. Ось він як виглядає. Це щеплення є. Теж є дві гронки. Одна і друга. Це є клубнічний. А так запилилось преображення. Цимус допилюється. Запилення гарне. Ось такі вже є ягоди. Біля нього ліпше нічого не робити, поки він добре не зав'яжеться, щоб не обсипалися зав'язі. До речі, він теж трошки хлорозить. Я його зараз підляю залізним купоросом. Ну, а солярис цей взагалі давно вже перепилив. Ось такі там в нього зав'язі. Сорт дуже стійкий на хвороби. Листя зелене-зелене. І він є сильно рослий. Це є перець. Тут помідорки. Ось так. Наші гілячки. Зараз я їх буду дрібненько різати. Все піде на мульчу. Ой, треба звідси забиратися, тут в мене мурахи.
І січемо ось так на невеличкі такі частинки. Ось таку гору я назбирав мульчі. Зараз порозсипаємо все по помідорах. Ось так. І акуратно під кущі порозсипали, порозсипали. Де кріт нарив, я кротів не винищую. Вони в мене домашні. Стараються корені не витягувати наверх. Ось так. О. Це в мене зайняло хвилин 10. О. Ось це є личинка. Кого ви думали? Сонечка. Десь її положу збоку. Ось так. То все є листя хурми. Нічого не пропало.